Спочатку це мав бути огляд на Pixel шість, але це буде історія про те, як мене наїбали. Почати я хочу з того, як я намагався придбати Pixel шість. Спроби було три. Перша на моє дев'ятнадцяте річчя, це був апгрейд з Pixel чотири, про який у нас є відео і де я більш детально розповів про свій шлях Pixel-юзера. Так от, приходимо з моїм homies у відділення нової пошти. Мені приносять білий Pixel шість. Я натискаю на вкл, а він не вкл. Потикав я його хвилин двадцять, і того нуль. Ну, тож я її відмовив. Потім через два тижні я повторно вишукую шість а. Але soft unlock. Пишу продавцю, він каже, все ок, все налаштовано, брат, все чітко, шик, блеск. Ну я майже мінусове ай к'ю повірив. І ніби все ок, навіть день попрацював, але ближче до обіду наступного дня відвалюється сімка. Після пари спроб я вирішив скинути його до заводських і зробити soft unlock самостійно. Але не один не спрацював. Ви спитаєте, що так? А тому що тоді тільки вийшов п'ятнадцятий дроїд, що стояв на моєму шість а. А майже всі софти були на чотирнадцятий. Наскільки кардинальна різниця між анлоком на чотирнадцятій та п'ятнадцятих версіях дроїду, я досі не второпив. Але в той відрізок я лишився без робочого телефону, а мені він був конче необхідний. Тож я був вимушений замінити його на ес двадцять еф і, який замінився на ес десять і, а згодом на ес і другого покоління. І от підходить жовтень двадцять п'ятого, і після ді ар я вирішив міняти ес і на щось новіше. Я хотів Pixel. Ну не можеш мої тричі підряд не повести з ними. Як виявилось, ще як може. Але зараз ми у тому відрізку, де мені після трьох днів очікувань приїжджає він, білосніжний Pixel шість, і сім-карту бачить, і з батареєю все ок, і камери shut up and take my money, fuck my dog. І все з ним класно, я натягую на нього комплектний чохол, іду додому, і починається пиздець. Ввечері екран починає з ніхуя жити своїм життям, рандомно гортає сторінки, включає-виключає параметри. І я в ахуї дивлюсь на це, намагаюсь зробити хоч щось, інколи допомагає перезавантаження. І тут я на нервах, проклинаючи продавана, що впарив мені цю хуйню, знімаю чехол і... він нормально паше. Ніби нічого не було, тільки що. Варто ж вернути чохол, все знову перетвориться в якусь дурку. Тому я просто викинув чохол куди подалі. Ще через пару днів, стоячи на касі самообслуговування в Новусі, я намагаюся розрахуватись пікселем і ен еф сі тупо не працює. Сказати, що в цю мить я тупо впав у відчай, ну це ніхуя не сказати. Може, я сказав забагато матів за відео, але блять, ну це йобана клоунада. Три рази взяти Pixel шість і три рази отримати напівробочий обрубок. І ладно, я змирився з екраном, і ладно, я змирився з ен еф сі і юзаю пластикову карту. Але сьогодні, дев'ятого листопада, коли я пишу цей сценарій, сталася кульмінація.
Екран розбився. Причому розбився максимально тупим методом. Я кинув його в стопку документів, що лежали на столі, між телефоном і столом, ну сантиметрів п'ятнадцять максимум висота була. І потім через деякий час я беру його назад і бачу... Блять. Ви, ви розумієте, наскільки це сюр, блять? Як? Ну як? Цей папір що, з вібраніуму створений, чи що? Ну це пиздець просто. Думаєте, це все? Пф, хуй там! З моменту падіння екран почав синіти, ніби то аватар якийсь. Ось вам приклад. Зліва Pixel шість, справа Xiaomi Mi вісім. Добре, добре. А що ж по самому телефону? І от найпаскудніше. Телефон то, блядь, для мене був ідеальний. Батарея не дохла через три години після використання. Хороший дисплей з частотою дев'яносто герц і шикарна камера, що видавала охуєнні фото та відео, причому маючи нормальну стабілізацію, чим у свій час грішив Pixel чотири. З мінусів хіба що те, що він грівся, ну і сугубо для мене він був великий, ну то таке. Вириваюсь посеред запису, екрану просто пизда.
Оця от хуйня, це все, що... О. Все. О. Бачиш, трохи рухається. Все, блядь, що від екрану лишилось. Йому пизда. Просто тотальна пиздець. Я не знаю, що з ним робити. Тепер він нахуй не нужний. О. Сінкпадік. Він тут. Ну, коротше, телефон пиздець. Я не знаю, що робити.
І чесно, мені дійсно сумно. Сумно від того, наскільки сюрна і мерзенна ця ситуація. Телефон я брав з надією, що він прослужить мені рік чи півтора, як то зробила четвірка, попри всі нюанси з нею, яку я міняв чисто через дохлий акум і бажання чогось нового. Шістку я вже збагрив за чверть меншу ціну, ніж брав, і я не знаю, що брати. Я спробував айфони, за цей бюджет лежать вже завідомо старі моделі, які не отримають ні двадцять шосту версію, або отримають і будуть лагати як говно. Я спробував Samsung, One U I мені не подобається, як і MIUI, яку я вважаю найгіршою оболонку з найбільш поширених. Що лишається? OnePlus? Чи знову зіграти в рулетку з пікселем? Я не знаю. У цього відео не буде позитивного кінця, я просто понив мікрофон і сподіваюсь, ви там не повішались від іспанського сорому. А, що ще такого? А, ну, ви наш телеграм-канал заглядайте. Підписники там першими побачили все, що я писав вище, та й шизою ми там часто відповідаємо. А у мікрофона не в Crossfire, і ретельніше перевіряйте техніку перед покупкою. Бувайте!